Що робити, якщо вашу справу продали? На жаль, корупція – одна з найактуальніших проблем нашої країни. І в реальному житті ви можете зіштовхнутися з ситуацією, коли вашу справу продали на рівні поліції або прокуратури. На жаль, так може бути. Що робити в цьому випадку і як з цим боротись? Тут все просто. Максимально реалізуйте свої права потерпілого або підозрюваного, спонукаючи при цьому до проведення повного та всебічного досудового розслідування. Пам'ятайте, що як потерпілий ви маєте права знайомитись з матеріалами, які безпосередньо стосуються вчиненого щодо вас кримінального правопорушення, подавати докази слідчому, прокурору, давати пояснення, показання або відмовлятись їх давати, заявляти відводи та клопотання. Так само, як підозрюваний, ви маєте права бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, а також отримати їх роз'яснення. Давати пояснення, показання з приводу підозри, обвинувачення чи в будь-який момент відмовитись їх давати. Збирати і подавати слідчому, прокурору, слідчому судді докази. Під час проведення процесуальних дій ставити запитання, подавати свої зауваження та заперечення щодо порядку проведення таких дій. Заявляти клопотання про проведення процесуальних дій, оскаржувати рішення, дії та бездіяльність слідчого, прокурора тощо. Якщо ви відчуваєте, що слідчий має зацікавленість не розслідувати вашу справу або розслідує її однобічно, необхідно зробити такі намагання слідчого максимально незручними для нього самого. Закидайте слідчого максимальною кількістю фахових змістовних клопотань. Наприклад, клопотання про залучення доказів, про проведення експертизи, про допит свідків, підозрюваних, потерпілих, про проведення слідчих дій. Це змусить слідчого реагувати на ваші дії. Адже відповідно до закону він муситиме кожного разу відписувати вмотивовану відмову у задоволенні клопотання, залишаючи сліди своєї діяльності або задовольняти клопотання і проводити додаткові слідчі дії. Все це дозволить вам досягнути наступної мети. По-перше, це змусить слідчого відписувати відповіді на ваші клопотання, що забере додатковий час у слідчого, який він, скоріш за все, розраховував витратити іншим чином. По-друге, це дозволить подавати скарги на слідчого до прокуратури та суду. Ніколи не недооцінюйте свої сили, захистити себе реально. І той, хто продає вашу справу, ще усвідомить, що це будуть найважчі гроші в його корупційному житті.